Є знижки на Perfectil Original п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ворожа Д Р Г у Києві, додаткові блокпости та новий наступ на столицю. Суспільство не встигає оговтуватись від гучних повідомлень, які ширяться мережею. Оливи у вогонь підливають заяви військових та експертів щодо повторного наступу агресора на столицю України. Чи дійсно окупанти підуть на Київ, навіщо збільшують кількість блокпостів та куди поділась ворожа Д Р Г, яку так активно шукали, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Днями в Оболонському районному Т Ц К та С П у Києві повідомили, що у районі шукають Д Р Г і встановили нові блокпости. Паніки не було, але люди почали нервувати. Ситуація зі збільшенням кількості блокпостів ставала дедалі більш критичною, бо пішли чутки, що на цих блокпостах почали роздавати повістки чоловікам призовного віку. А от повідомлення про ворожу Д Р Г зникло з офіційних сторінок Т Ц К. Виявилося, що ані Д Р Г, ані видача повісток тут ні до чого, це було лише тренування. Про це повідомив начальник К М В А Сергій Попко.
Ці тренування передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами навчань відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи.
Також було зазначено, що головним завданням навчань стало удосконалення системи управління організації ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки. Крім того, Попко повідомив, що такі тренування проходитимуть і надалі. Нагадаю, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року в Києві вже встановлювали блокпости в рамках навчань. Про це повідомлялось у Київській міській військовій адміністрації.
Угрупування сил і засобів оборони міста Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною і національною поліцією та іншими структурними підрозділами проводитимуть навчання в різних районах столиці з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня. Війна не закінчилася, загрози для столиці і її мешканців досі існують. І якщо Київ з кожним місяцем стає все більш безпечним, то це заслуга усіх структур, сил і відомств, які щоденно працюють задля вашого захисту. Такі тренування потрібно проводити системно, а за результатами штатного аналізу після тренувань виявляти недоліки, виправляти помилки і ще краще готуватися до виконання важливого завдання – захисту Києва та його жителів від потенційних загроз.
При цьому в соцмережах кияни писали про те, що отримували повістки при перевірці на блокпостах. Це й не дивно, адже така лагідна мобілізація триває вже давно. Ба більше, військовий Назарій Кішак заявив про ще більше посилення мобілізації. Про це він написав у своєму Фейсбук.
З двадцять восьмого дванадцятого в рамках мобілізаційних заходів у кожному місті та області будуть встановлені контрольні блокпости. Ми боремось за мобілізацію. Хлопців на фронті потрібно міняти. Мажори, діти пафосних діячів, блогери. Усі, хто попадуться, підуть у піхоту. У нашій державі війна, без образ. Можете видаляти дію вже.
Додаткові блокпости та заходи, хоч і навчальні, щодо виявлення та перехоплення ворожих Д Р Г, таки трохи лякають суспільство. А тут ще гучна заява генерал-майора Зе Ес У Дмитра Марченка про повторний наступ на столицю. І стає вже зовсім ніяково. Неодноразово ми чули від військових, що цього не буде, росіяни не наважаться знову піти на Київ, у них немає достатньо ресурсів, це мало ймовірно тощо. Але розмови щодо захоплення столиці України періодично з'являються. Так що ж сказав генерал-майор Марченко щодо можливого повторного наступу на Київ? Відповідь вас точно вразить.
Я припускаю усе. Для цього у них є і сили, і засоби, і кількість. При цьому для них втратити тридцять-сорок тисяч людей – це не проблема. Для нас це велика проблема, а для них це не проблема. Тому вони ж не рахують людей. Їм треба якась перемога, хоча б маленька. Вони зупинилися, вони втратили багато території. І я скажу, що зараз не потрібно розслаблятися, тому що вони відійшли не просто так назад. Просто так ніхто не відходить під час війни. Вони відійшли для того, щоб переоцінити обстановку, зробити якісь висновки, перегрупувати війська і знову піти. Тому ми маємо зробити все, щоб до цього підготуватися.
Вони можуть піти ва-банк, але це буде ще гірший для них результат, ніж у дві тисячі двадцять другому. Так коментує ймовірний наступ на Київ Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач проекту «Інформаційний спротив». Експерт зазначає, що для повторного наступу агресору потрібно значно більше людського ресурсу та техніки. І тут у Ерефії великі проблеми, бо мобілізують зовсім зелених у військовій справі, а В П К Росії не справляється з поставленою задачею швидко нарощувати виробництво необхідної військової техніки.
Фактично, якщо буде дотримано всіх мінімальних вимог на створення угруповання, сто двадцять тисяч може знадобитися від семи місяців до року. Але все ж таки ці мобілізовані, але підготовлені будуть аж ніяк не тими елітними головорізами, яких СОУ вибили з північного плацдарму у двадцять другому році. До того ж, крім особового складу, виникає питання із комплектацією технікою, і не тільки. Вже неодноразово зазначалося, що у росіян найгостріший дефіцит техніки, вони не можуть повноцінно штатно комплектувати свої підрозділи, а тому в деяких з них комплектація становить тридцять відсотків від штатної, тобто дефіцит сімдесят відсотків.
Олександр Коваленко резюмує, що загроза наступу на столицю України залишається, але захоплення і навіть прорив – це щось з області фантастики.
Російське командування виношувало, виношує і виношуватиме плани із захоплення Києва. Ця загроза зберігатиметься ще дуже довгий час, але в нинішніх реаліях формування повноцінного ударного угруповування для проведення такої операції для Росії просто непідйомне завдання. Тому в реаліях сьогоднішнього дня прорив та захоплення Києва російськими окупаційними військами неможливі.
Це підтверджує ще один військовий оглядач Василь Пехньо. Він запевняє, що українські військові готові дати відсіч ворогу, адже Зе Ес У будують три лінії оборони на півночі нашої країни, які не дадуть загарбницьким планам ворога збутись. Про це він розповів нашим колегам зі сніданку з один плюс один.
Як ми можемо стримувати ось ці піхотні штурми? За рахунок правильної оборони, за рахунок правильних рубежів оборони, за рахунок достатньої кількості боєкомплекту, їх можна не допустити, щоб вони не дійшли або піхота, або піхота на бронетехніці.
Лінія оборони складається з колючого дроту, далі йдуть піраміди з бетону та протитанкові рови, третій рівень – бетонні довготривалі оборонні точки. Головна перевага трирівневої лінії оборони полягає у тому, що вона дозволяє утримати не лише зайняті позиції, але й просуватися вперед нашим захисникам. Такі захисні укріплення вже показали свою ефективність у найгарячіших напрямках. Північну лінію оборони планують розтягнути на тисячу кілометрів. А що думаєте ви про збільшення кількості блокпостів та повторний наступ агресора на Київ? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора та мирного неба над головою.